Зараз буде цікавий, пізнавальний та ностальгічний випуск про мультсеріали нашого дитинства. Додивіться до кінця. Мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Кіт Пес.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Єдиний на світі є такий кіт пес.
Це американський анімаційний серіал телеканалу Nickelodeon. Режисером та автором ідеї є Пітер Хеннан. Є така підозра, що він сплагіатив Котопса із всесвіту Луні Тюнз, де той з'являвся як епізодичний персонаж у 1939 році. Також цей мультсеріал має багато схожих моментів з шоу Рена і Стімпі. Це анімаційний серіал, що розповідає про пригоди пса Рена і кота Стімпі. Тут саме кіт був добродушний, наївний, і більшість глядацьких симпатій дісталася йому, а от у Хеннана такі ж характеристики були вже у пса. Його, до речі, так і звали – Пес, але насправді у головних героїв були імена, ось такі, хоч вони ніколи і не згадувалися. До речі, я про це зовсім забула, але кіт в українському перекладі розмовляв російською.
Спокойно, пес, ты должен себя контролировать.
Сміттєганялки.
Чому так зробили, неясно, але я десь читала, що в оригіналі у персонажів різні акценти, тому ось так от у нас їх вирішили відрізнити. Але я все одно вважаю, що наш переклад найкращий. Правда, не зовсім зрозуміло, чому для дитячого мультсеріалу банду собак перевели як банду шмаровозів. Ну, зато весело. По секрету вам скажу, що в наступному відео буде розіграш квитків у кіно, тож підписуйся, щоб не загубити мене. Взагалі в мультсеріалі багато є схожого з іншими мультиками, але зупинятися і розбирати це все детально я не буду. Також у мультсеріалі є багато посилань на зірок минулих років і поп-культуру, як і у всіх частинах Дедпулу. Відео з цікавими фактами про балакучого найманця вже є на каналі. Про походження котопса відомо дуже мало. Нам показували їхніх прийомних батьків та далекого дядька, але звідки вони взялись, точно не зрозуміло. Багато кого хвилювало, як кіт та пес ходять до туалету. Люди вже вигадали безліч теорій, і всі вони звучать, ну, не дуже. Та автор мультсеріалу в інтерв'ю заявив, що ніхто не знає, як вони це роблять, включаючи його, і додав: ніхто ніколи не питає, як Мікі Маус приймає ванну, так що нам дійсно не потрібно про це знати. До речі, посилання на котопса було у Сімпсонах. Там за сюжетом Барт випадково схрестив кота і собаку. А якщо хочете відео з цікавими фактами про Сімпсонів, ви знаєте, що робити в коментарях.
І в країну казок прилітай.
Аладдін.
Це анімаційний телесеріал виробництва Дісней. Дія відбувається у вигаданому султанаті Аграба через рік після подій одноіменного мультфільму. Аладдін порушував усі діснеївські канони, так як у діснеївських мультфільмах головними героїнями були принцеси, а принци були нудними й другорядними персонажами. Тут же головним героєм став задеркуватий і веселий юнак, а принцеса пішла на другий план. Але й вона тут не представлена як якась тендітна дівчинка.
Жасмін – це смілива дівчина, яка має характер. Широкі штани у Аладдіна з'явилися завдяки тому, що художник надихнувся вбранням репера MC Hammer у його кліпі на пісню You Can't Touch This.
You can't touch this.
Художник серіалу розробив концепцію, за якої певний колір повинен відповідати за характер персонажа та за загальний тон картини. Так, наприклад, синій колір та його відтінки символізують щось добре, ніжне та гарне. Жилетка Аладдіна, джин, жасмін, килим. Тоді як червоний колір – це колір зла, небезпеки, зарозумілості та жадібності. Джафар, Яго, дорогоцінний камінь. Таку ж концепцію використовували і творці серіалу «Краще подзвоніть Солу». Відео з цікавими фактами вже є на каналі, ось посилання. Це так звана теорія полум'я та льоду. Негативні персонажі носять червоне, що символізує полум'я, а позитивних героїв показують у синьому, що асоціюється з льодом. Також про теорію кольору я розповідала у відео про Breaking Bad і передаю привіт усім тим, хто писав мені у коментарях, що теорія кольору – це якась дурня і що я сама це все вигадала. Образ Джафара був частково заснований на Малефісенті. Той же холодний погляд, манери, палиця і птах як прислужник. За мотивами Аладдіна виходило чимало ігор, як у 90-ті, так і у нульові. Мабуть, найвідомішою з них була гра Disney's Aladdin, яка виходила на приставці Sega Mega Drive. Але в ігри я не грала, приставки дома у мене не було, бо, напевно, я була все-таки не з багатої сім'ї.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А якщо серйозно, я не пам'ятаю, чому мені її не купили, я просто іноді ходила грати у приставку до подружки. Злюки бобри. Мультсеріал розповідає про життя та пригоди бобрів Дегета та Норберта, двох братів, які з'їхали від батьків та оселилися у лісі. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк, щоб не пропускати цікаві відео про кіно. І ще, якщо хочете підтримати мій канал, то ось посилання на монобанки, одна на каву, друга на техніку. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Рейтинги показу бобрів у середньому були високими, хоча аналітики вважали, що шоу більше цікавило підлітків та дорослих, ніж дітей до 18 років, дякуючи грі слів та посиланням до поп-культури. Наприклад, у одній із серій бобри створили диско-групу, яка була досить популярна, доки Дек спонтанно не сказав, що вони важливіші, аніж тости, чим викликав обурення у прихильників тостів. Це була відсилка до групи Бітлз і їхньої суперечки, коли Леннон сказав «Ми більш популярні, ніж Ісус». Чому ж мультсеріал закінчився? Усі суперечки щодо майбутнього цього проєкту вперше почалися у 98-му році. Тоді були сварки на рахунок того, що творці серіалу почали використовувати не зовсім дитячі вирази на кшталт «shut up» і так далі. Канал Nickelodeon вважали, що не можна, щоб персонажі так розмовляли, хоча такі фрази використовувалися у тодішніх мультсеріалах, як от, наприклад, шоу Рена і Стімпі. Справжні монстри.
Це популярний анімаційний серіал 90-х років. Прям супер цікавих фактів про мультсеріал я не знайшла, але нащо вони тут потрібні, якщо головні герої і так дуже цікаві. Мій улюблений був Нечупара, монстр з волохатими пахвами. Свої очі він постійно тримав у руках, а якщо потрібні були вільні руки, він клав їх до рота, а на ніч до склянки з водою. Нечупара лякав своїм смердючим газом з-під пахв. Обліна схожа на смугасту палицю, як у поліцейського. Обліна найрозумніша з усіх учнів Академії справжніх монстрів, відмінниця по всіх навчальних дисциплінах та улюблениця Гримля, директора академії і головного учителя. Вона лякала тим, що вивертала назовні власні нутрощі і розтягувалася у довжину. Гримель – це монстр з чотирма ногами, що взуті у червоні черевички. Своє взуття він дуже любить і має багато змінних пар. Він постійно гримає на учнів і часто їх карає. А Гикач – це монстр, який має великий рот з 34 зубами. Він постійно губив свій підручник чудовиська, був у поганих відносинах з Гримлем, лякав тим, що міг збільшуватися до велетенських розмірів. Оггі і кукарачі. Це французький мультсеріал про кота Оггі, що любить спокій, проводити час перед телевізором та їсти смачну їжу. Але його сусіди – це три таргани зі злим почуттям гумору. Вони роблять його життя жахливим. А головна їх мета – заволодіти холодильником, у якому зберігається вся їжа. До речі, спонсор цього відео – мій Instagram. Там я розповідаю про життя, подорожі. Я веду аккаунт не постійно, спамити не буду, тож підписуйтесь, будемо з вами ближче. Оггі має 5 різних фобій. Він боїться води, щурів, мишей, голок, висоти та польотів. Том і Джері надихнули творців Оггі і Кукарачі. Вони хотіли повернути в моду таке ж невербальне шоу і думали, як же виглядатимуть Том і Джері у 2000 році. І згодом вирішили замінити мишку на тарганів. Оггі і Кукарачі – це німе комедійне шоу. А от продюсери серіалу у Німеччині вирішили креативніше підійти до діалогів персонажів. Вони писали їх у віршованій формі. Також в індійській версії продюсери охрестили шоу діалогами на гінді. Оггі, Джої, Діді та Марк мають свої воскові фігури в музеї Гревен в Парижі. Майже всі країни світу транслювали мультсеріал, а саме 190 країн. У 2013 році вийшов фільм «Оггі повертається», де Оггі з тарганами подорожують в часі. Можна буде глянути, поностальгувати, рейтинг на IMDb у нього 6,4. Тімон і Пумба.
Акуна Матата. Пречудові слова. Нехай ніколи Не болить голова.
Це перший спін-офф серії анімаційних фільмів «Король Лев». Мультсеріал практично не пов'язаний з оригінальним фільмом, на відміну від «Короля Лева», у світі якого немає ні людей, ні техніки. Дія мультсеріалу відбувається у 90-х роках ХХ століття, і персонажі охоче користуються досягненнями технічного прогресу. Пісня «Акуна Матата» пояснює не тільки те, що насправді означає ця крилата фраза, але й дає трохи предісторії того, звідки родом Пумба. І тут виникає запитання, чому ми не дізналися предісторію Тімона. Взагалі у пісні був куплет, що пояснював, звідки взявся Тімон, однак його вирізали, оскільки вважали за довгим. До речі, якщо хочете другу частину відео про мультсеріали нашого дитинства, то обов'язково пишіть у коментарі, бо мультиків багато, в одне відео їх ну ніяк не втиснеш. Я взагалі планувала невеличке відео, але щось мені підказує, що все-таки воно, мабуть, буде велике. Пумба має насправді дуже важливий титул. Це перший персонаж, який пукнув на екрані у фільмі Дісней. До мультфільму «Короля Лева», що вийшов у 94-му році, жоден персонаж у мультфільмах Дісней не давав газу. Багато слів і імен персонажів, використаних у мультсеріалі, походять із мови суахілі, яка вважається загальною мовою різних частин Африки. Акуна Матата означає «без турбот». Пумба означає лінивий, недбалий і навіть невіглас. Тімон і Пумба мають прізвища. Друге ім'я Тімона – Леслі, а прізвище – Берковіц, а прізвище Пумби – Сміт. До речі, якщо хочете відео з цікавими фактами про Короля Лева, пишіть у коментарях. Козаки – це культовий український мультсеріал Володимира Дахно. Ідея створення мультфільму про козаків прийшла художнику-мультиплікатору завдяки трьом мушкетерам Олександра Дюма. Веселі козаки одразу стали народними улюбленцями. Володимир Дахно згадував: всі деталі мають під собою реальну історичну основу. Скажімо, є хохма, коли козаки, перебуваючи в човні під водою, оглядають берег через спеціальну трубку-телескоп. Так от, у козаків справді були своєрідні підводні човни. Вони складали дві чайки, засмолювали, пірнали під воду і пропливали під ланцюгами, якими турки перегородили Дніпро. У серії «Як козаки в футбол грали» трійця подорожує країнами Європи і грає в футбол. Вони обіграли німців, а перемога над англійцями взагалі виявилася пророчою. Через кілька років «Динамо Київ» здобув свою першу перемогу у Кубку володарів кубків УЄФА. Губка Боб.
Хто живе в ананасі на дні?
Губка Боб квадратні штани.
Це найбільший за кількістю серій анімаційний серіал телеканалу Nickelodeon. Він розповідає про життя губки Боба, який живе в ананасі та працює кухарем. Він товаришує з морською зіркою Патріком і доглядає за домашнім улюбленцем равликом Гері. Буквально недавно, коли був чемпіонат з футболу, у перервах я дивилася Спанч Боба. Емоції від перегляду вже у мене не ті, звісно, але я все одно кайфанула. Вигадав губку Боба Стівен Хіленберг всередині 90-х років. На той час він був викладачем біології в Інституті океанології. Спочатку ім'я головного героя було Хлопчик-губка, англійською Sponge Boy, і він був круглої форми. Сквідвард насправді восьминіг, а не кальмар. Його зображують із шістьма кінцівками лише для того, щоб було легше його анімувати. Актор Том Кенні, який озвучує губку Боба, одружений з акторкою, що озвучує комп'ютер Планктону Карен. За всю історію мультсеріалу безліч зірок брали участь в озвученні персонажів, серед яких співачка Пінк та Джонні Депп. Згідно з водійськими правами, Губка Боб Квадратні штани народився 14 липня 1986 року, тобто йому більше ніж 30 років. Незважаючи на те, що Губка Боб живе в морі, він не вміє плавати. Кажуть, що автори заклали в риси характерів героїв сакральний сенс, а сім головних героїв мультфільму втілюють в собі сім смертних гріхів. Гординею відрізняється білка Сенді Чикс, яка донестями пишається своєю спадщиною, походженням, рівнем розвитку і положенням в суспільстві. Жадібність. Тут одразу на думку спадає містер Крабс. Любов до грошей перетворилася у власника ресторану в одержимість. Патрік – це втілення ліні. Усі ми трохи Патрік. Гнів – характерна риса Сквідварда. Сквідварда бісить його життя, його робота, його оточення і взагалі все навкруги. Планктон – це заздрість. Він заздрить містеру Крабсу і мріє вкрасти секретну формулу Крабсбургера. Обжерливістю грішить домашня тварина губки. Равлик Гері. Мета його життя – це набити пузо. Найбільш спірний гріх – це хтивість. Фанати мультсеріалу кажуть, що за цей гріх відповідає Спанч Боб. А як гадаєте ви, хто є втіленням цього гріха в серіалі? Темний плащ. Це анімаційний телесеріал Дісней. У центрі сюжету пригоди качура-супергероя у місті Сент-Перо, якому допомагають друзі та прийомна дочка Гусинка. Концепція міста та його захист супергероєм від злочинців дуже нагадує Бетмена, що оберігає громадян Готема. Героєм серіалу є також Форсаж Маккряк, напарник Темного плаща, творець літака Громокряк, він механік і пілот, найкращий друг Крижня. Він також веде подвійне життя, але на відміну від Темного плаща не використовує маскування і не приховує, що є напарником супергероя. Тут Форсаж, на відміну від ролі в качиних історіях, гарний пілот. Хоча автор серіалу стверджує, що качині історії і Темний плащ існують у абсолютно різних всесвітах, початкова ідея для Темного плаща насправді виникла з епізоду DuckTales «Селезень у масці», в якому Скрудж Макдак одягає плащ та грає супергероя. Луні Тюнз.
Це анімаційний серіал Warner Bros. Сюжет мультсеріалу обертається навколо двох головних персонажів – Багза Банні і Дафі Дака, які покинули свої рідні ліси і переїхали жити в місто. Незважаючи на те, що Луні Тюнс завжди називали сімейними, в 1968 році було знято з прокату 11 мультфільмів. Ці короткометражки були визнані занадто образливими для сучасної аудиторії через те, що вони використовували вкрай расистські етнічні стереотипи. Багз Банні, безперечно, є культурною іконою та одним із найбільш впізнаваних персонажів усіх часів. Він є класичним мультиплікаційним персонажем і через неймовірний вплив Луні Тюнс на компанію кролик став корпоративним талісманом Warner Bros. Крім того, він навіть має власну зірку на Голлівудській алеї слави. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь, тисніть на вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А поки в мене є для вас ось такі випуски на каналі, до зустрічі!